Та ти що, чоловіче, взагалі поїхав?
Ви ще довго, мужчина? Можна їхати вже з вами?
А ви де хочете?
Прошу.
Ви куди хочете?
А вам ще скільки?
Що скільки?
Скільки ви ще будете тут?
А що ви хочете?
З вами сісти поїхати.
Де?
Мені просто треба прямо.
Я прямо не їду, я зараз розвертаюся і рейси поливаю.
Які рейси, мужчина? Мені треба прямо їхати. Там мене чекають.
Та то не таксі!
Та мужчина, ну давайте, я заплачу.
Та не треба мені платні.
Давайте я вам допоможу.
Та не треба мені нічого допомагати, чоловіче, йдіть, я...
Воно не воняє, ні?
То чиста вода.
Чисто? Давайте. Я вам допоможу трохи.
Не треба мені нічого допомагати.
Та підвезете мене трохи.
Та не підвезу я вас.
Та мужчина, та трохи.
Ну ви розумієте, що в мене GPS стоїть.
Ну я вам вже поміг.
Вони, да що ви мені допомагаєте? Не треба мені нічого допомагати.
Мужчина, я вже от поміг, все. Давайте, що тут робити?
Нічого не треба мені робити, йдіть свою дорогу, чоловіче.
Я поїду до знайомого, дайте ключі, зараз вернусь.
Які ключі?
Та від машини.
Та ти що, чоловіче, взагалі поїхав?
Чого? Та дайте трохи проїдуся.
Не проїдеш ти.
О, та добре.
Тема закрита. Не треба мені нічого, йди, чоловіче.
Та на чай вам дам просто.
Не треба.
Все, гарного дня вам, значить.
Дякую, взаємно, вибачте нам, то я, в мене GPS стоїть, вони ж там видять все.
Помогти вам щось трохи?
Не треба мені нічого допомагати, я сам тут все.
Все, бувайте.